Морозник або чемерник розмножується насінням або діленням куща. Перший спосіб – це самосів, коли насіння із дозрілих коробочок саме розсіюється. Пам'ятайте, рослини, вирощені із насіння, не успадковують ознаки материнської рослини, тому можуть мати інший колір, форму квітів. Цвітіння доведеться чекати від 2 до 4 років. Якщо бажаєте розмножити насінням морозник, потрібно його зібрати після того, як воно дозріє влітку. Висіяти його одразу у вологий ґрунт на глибину близько 1 см. Я вам розповім свій метод розмноження насіння морозника. Після того, як насіння добре дозріє, я його збираю і поміщаю у холодильник. Там воно зберігається до осені. Осінню, коли стає більш прохолодніше, я його висіваю у ґрунт. Можна висіяти у горщики, підписати собі, де є махрові, де є звичайні, якщо ви знаєте сорти своїх морозників. А можна висіяти у відкритий ґрунт. Так воно буде проходити природню стратифікацію. І вже на наступний рік буде сходити насіння. Другий спосіб розмноження морозника – розділення коренів. Найкращий час для пересаджування морозника – це є рання весна. Викопати потрібно обережно рослину і розділити акуратно корінці. Намагайтеся щонайменше зачіпати коріння. Пам'ятайте, воно у рослини дуже тендітно. Кожну частину слід відразу ж посадити і рясно поливати. Який би ви спосіб розмноження не обрали, нові рослини потребують невеликого додаткового догляду протягом першого року життя. Морозник – це унікальна рослина, яка починає ще квітнути у лютому, коли на дворі ще може лежати сніг. Через це його називають морозником. Оберіть свій метод розмноження морозника і нехай вам все вдається.